Вітаю, друзі! Сьогодні знов від мене для вас новий відосик. А ті з вас, хто ще до сих пір не підписані на канал, ви знаєте, що зробити. Нажимаєте потрібну кнопочку, і ви, шановні учасники нашого клубу з обробки металу. Привіт, друзі! Сьогодні така роботьонка із теми, яку ви багато хто любить. Я так помітив, що просто реально відео про Яву набирають більше трохи переглядів і, ну, так, цікаві. Мабуть, все-таки мотоцикл таке якесь залишив в душах, в спогадах людей. Ну, коротше, торкнувся до якихось струнок душ, напевно. І людям, коротше, подобаються відосики про ремонт. Тому давайте ну, ми будемо розбиратися з тим, що то є, і, як казала моя вчителька, з чим його їдять. Ява, яка біда, ми вже з вами таке розбирали колись. Справа в тому, що в нас малий зацеп отих зубів по висоті, по вильоту, так? Коли збирається пакет дисків, то тут зацеп, от видно, видно старий слід, зараз я вам попробую його отак от показати. От бачите, як іде? Іде по краю. Дуже маленький зацеп. І коли вижимає, він може вискакувати і перескакувати, коротше, підхлинювати і, і ще якусь там херню робити. Я, коротше, чесно вам скажу, також я сам толком не розібрався, для чого воно це робиться, ця робота. Але я її робити вмію, і я її роблю, і робив вже багато разів. Що нам необхідно? Нам необхідно зняти висоту. Зняти висоту з посадки одної і зняти висоту із посадки іншої. Товщина не настільки тут велика, щоб знімати багато, але по півтора міліметра з цієї сторони і півтора з цієї знімемо. В загальному рахунку три міліметри. Плюс потім для того, щоб натяг пружин був хороший, нам ще треба зняти три міліметри з цих стовпчиків. Якщо зараз покажу вам, як то робити, а ви вже собі вирішите, чи воно вас цікавить і чи воно вам потрібно. Яка тут основна запара з тою роботою? Е, щоб забазуватися нормально, треба, щоб було хороше оце місце посадочне. Бачите, воно тут витерте шайбою. Так що зараз для початку поторцую оці всі поверхні на трьох штуках зараз, а тоді будемо під неї точити оправочку.
Отак от підрівняли, воно вже тепер паралельно до тої бази. І ми як його забазуємо, це в нас буде крутитися рівненько. Ну, знаєте, коли в тебе є декілька деталей однакових, і ти можеш зробити щось таке на кшталт серії, то так простіше. Що вирішив? Знайшов такий огризок в себе, значить, із, ну, кусок граніка вже нарізана різьба ем десять. Мені достатньо буде проточити такий, там, трошки більше пів сантиметра товщиною тринадцять міліметрів. Так, видно вам. Надіти плотняком, упор буде база ота, так. І підтягнемо хорошою гайкою з шайбою, і таким чином будемо проточувати. І проточену ту корзинку. Так, підкладочку. Трохи. Так, підкладка, гайка. Піджали, провернули, щоб зафіксувалося. І затягнули. Рівнесенько і зафіксоване жорстко. Можна точити.
Так, поновив поверхню, нуль двадцять п'ять сотих зняли. Для чого? Просто, щоб, знаєте, вона була виїджена вже дисками. Я спочатку щось оговорився, вже згадав тільки що. Ми будемо знімати тільки з одної сторони, так? Бо якщо ми знімемо тут, то зуби, ну, тобто ми нічого не зробимо, ми глибшої посадки не зробимо, якщо будемо знімати з цієї, з верхньої корзини. Знімаємо тільки із оцієї прижимної. Тепер залишається тільки стовпчики зрізати. Так само торкаємось, торкнулись, обнулились. І теж тут вже по нуль двадцять п'ять, бо стовпчики не мають жорсткості. Якщо взяти великий зйом, можливе або відщерблення, або навіть поломка. Пів міліметра вже. Ну і так далі. Так, тут все просто. З другою частиною зажали. Більш-менш виставився по шліфованій отій поверхні, вона вже відшліфована дисками. І все, тут без заморочок. Реально там раніше я і виставлявся точніше, маса його легка, і потім якогось разу клієнт каже, не морочіться з тим виставленням, просто зажміть, максимально дешево зробіть, без всякого цього. Та й, та й рішив я не морочити, коротше, собі тим голову. Те ж саме, торкаємось. Так, і малою продольною тепер.
Вернулись. Під краєчком диск там не брав. Обнулилися. І те ж саме по двадцять п'ять сотих. Так, одну пару я зробив, що маю в результаті. Е, я вже, чесно, давненько робив і щось призабув. В загальному зйом два міліметри я зробив з верхньої кришки, оцеї, так, бо товщина вже не дозволяє більше. Хоча тут є оці ребра жорсткості. Все одно, ну, щоб уникнути якихось поломок можливих, більше знімати не, не варто.
Зняв три міліметри зі стовпчиків, для того, щоб був хороший прижим пружиною, і поновив на двадцять п'ять сотих, занизив оту площину прилягання дисків. Так, і чистенько проточив оту сторону. Ну, нормально воно, коротше, оце все діло ходить. Тепер воно зможе сісти при тій же товщині дисків, воно зайде на два міліметри вглиб більше. Того зазвичай достатньо, щоб цей вузол гарно і якісно працював.
Я думаю, що цей так званий тюнінг допоможе власникам даних запчастин уникнути проблеми із поганим зчепленням на цьому мотоциклі. Роботу я свою вам показав, я зробив те, що вимагається від мене. Тепер ваша справа зробити те, що вимагається від вас. Хто не підписаний, підписуйтеся, хто ні, отак от догори. Щоб у вас не було таких рук, не робіть таку роботу, яку роблю я. А в кого вони вже такі, то, то вже вам, знаєте, мої поради не потрібні. Пам'ятайте, коли в токаря робочий день закінчується без приходу колегів, то то не справжній токар.
Радий був вас всіх бачити. Бувайте!